Хочу присвятити цей вірш в пам'ять своєму дідусеві Григорію Макаровичу, який народився теж 9 березня, як і Тарас Григорович Шевченко, і шанував слово Великого Кобзаря. І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка сидить, неначе й досі сивий дід, коло хатиночки і бавить хороше та кучеряве своє маленьке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, весела сміючись мати, цілує діда і дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе, а дід сидить, і усміхається, і стиха промовить нишком: де ж те лихо, печаль, печалі тії вороги. І нишечком старий читає, перехрестившись, Отче наш, крізь верби сонечко сіяє, і тихо гасне, день погас, і все почило, сивий в хату пішов собі опочивати.